Приймаю м'ячі. Гануся, так як Арінка тримай, так як Арінка тримай. О, а ну поїхали.
Ай, мені.
Зловила? Поїхали. Ай!
Мені, а мені таке. Ой. Мені.
Ось білий, ось білий, на.
Там, там, там.
Гануся, злови.
А мені.
А, ну тут запаси.
Ай.
Оба!
Ой.
Є?
Так. А мене нема.
Оба! Оба! Запускаю вам. Ой, мимо.
Ні. Мене нема.
Ой.
Арінка, лови.
Ліка.
Я хочу зловити.
Ліка. Та Ліка, мама.
А ну злови.
Ліка, ти Ліка, мама.
Гануся, забери локти.
Я не зловила.
Нічого, зараз зловиш, давай.
Не зловила.
Вона така.
Ура, я зловила!
Вона не забила.
Там
Ловимо, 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 ловимо. Оба, молодець. Гануся, хоп. Тобі самий кращий. Який колір зловила? Який?
Так.
Який це колір?
Такий.
Гануся мене.
Який це колір?
Такий. Ні.
А де ще одна коробочка? То ще ж була одна коробочка.
Ось.
Ну.
Ай. Мама, я нема.
О, клас. Гануся, Аріна?
Я тебе.
Якби було більше.
Мені треба.
Ой, не.
Мені треба. Мені треба. Треба.
<laughs> Гануся, тобі треба два.
А мені не такі, мамо, ти не хочеш
Готова?
Да.
Готова. Ой.
Робіть шпагат.
Нуся, роби спа.